Друзі, вітаю! Путін погрожує в Україні створити буферні зони. Раніше він їх називав санітарними, приграничними зонами, ще якось. В Україні відповіли на цю ініціативу. Насправді це ж по великому то рахунку вхід в українські області. Сумщину, Харківщину, Чернігівщину. Тобто в його значенні буферна зона – це типу зайти на чужу територію і починати там обживатися. Українці відповіли йому. А Міністерство закордонних справ сказало, що єдина буферна зона, яка може бути, причому в будь-якій кількості, це на території Росії. Ніяких буферних зон Україна не визнає. От, і точно з цим миритись не буде. Путін нагнітає, там розповідає багато балад своєму кабміну. Макрон зустрічається з Сі. Знову ж таки, я вам розповідав і сьогодні, і в попередніх, для того, щоб убезпечити Європу, і діалог налагоджується. Вашингтон Пост і Тайм пишуть, що Трамп не справляється з передвиборчою обіцянкою завершити війну і прогнозують, що буде далі. Ну, а Україна, міністр фінансів пан Марченко вийшов з дуже навіть непоганою ініціативою. Наш міністр каже, що слухайте, а давайте з 26-го ЄС ви теж доєднаєтесь до фінансування Збройних сил України. Чому ви там такі розслаблені сидите і посміхаєтесь? Давайте, це спільна справа. Ну і ще є рішення в обхід Угорщини взяти і вступити Україну до Європейського Союзу. Є дві новини, я хочу з вами ними поділитися. Прошу підписатись на цей канал. Ми ростемо до 700 тисяч, витискаємо російські наративи. Друге, що я вас попрошу, зробити донат. Більше ніж 600 тисяч ми зібрали для української розвідки, для того, щоб хлопці тримали безпеку в акваторії, відвоювали нашу акваторію і знищували там ворожий російський флот. Тому, будь ласка, зробіть донат, а ми починаємо. Власне, Вашингтон Пост пише, що Трамп не знає, як швидко завершити війну, робив багато заяв. Так, ви скажете, це демократична преса, вони його критикують. Правда. От, але насправді із пісні слів не викинеш. Є заяви Трампа, де обіцяє за день, за 24 години, а нічого не відбувається. І вони кажуть, що якщо Трамп не зможе продовжувати далі тиснути на Путіна, він цього робити не збирається, він просто вийде з переговорів. І, власне, на тому вся історія і завершиться. У мене вчора виникло враження, що Трамп уже почав реалізовувати цю стратегію, тому що коли стався конфлікт з Сірилом Рамафосою, і ось цей расизм в Південній Африці, враження, що він зробив конфлікт в овальному кабінеті 2, щоб забули конфлікт 1, щоб забути війну і вийти загалом. Медіа пишуть, що Україна перестала бути в тренді інтересів Трампа, і тому він зараз робить саме такі кроки. От в мене відчуття було, що це легальний вихід. Вашингтон Пост каже, що легально-медійний політичний вихід з цих перемовин.
Тайм пише, що війна в Україні виявилась набагато складнішою, і Трамп зробив нетипове зізнання. Вони про це якраз говорять, кажуть, що американська спроба організувати мир між Україною і Росією поки що не принесла обіцянок Трампу простої швидкої перемоги. Одним словом, усе виявилось набагато складніше, ніж він думав. Кажуть, що прогалини в знаннях Трампа про війну завжди надавали перевагу Путіну, оскільки однією з його улюблених переговорних тактик є перезавантаження співрозмовників потоком історичних теорій і вибіркових фактів. Українські чиновники та їхні європейські союзники намагалися підготувати Трампа до таких розмов із Путіним, пропонуючи свої погляди на складність війни та її історію, але часто стикалися зі стіною невігластва щодо України в адміністрації Трампа. Загалом українські чиновники кажуть, це месіанство, де нас не чують, а просто кажуть тільки слухати. В Тайм акцентують, кажуть, що таке хибне володіння фактами з боку команди Трампа іноді ставало болісно очевидним. Після дзвінка Трампа Путіну, схоже, що Білий дім більше не зацікавлений у тому, щоб чинити тиск на будь-яку зі сторін з метою припинити війну. Трамп пригрозив Росії санкціями за відмову від припинення вогню і не пообіцяв подальшої участі в мирному процесі. Завершує свою колонку, ну не колонку, статтю Тайм. Вашингтон Пост завершує, що Трампу може не вдатися досягнути мирного процесу і, власне, йому тоді доведеться вийти з переговорів. Ну, кожен раз, коли він чує запитання, він каже про мир буде досягнуто, не буде. Він спочатку або робить реверанси, що Путін скоро-скоро погодиться, або потім починає дискредитувати саме джерело. Ну і, власне, Вашингтон Пост каже, що він так і не визнав, що його часті обіцянки швидко закінчити війну були брехнею. Ну, політичні оцінки заявам Трампа ми давати не будемо, можемо констатувати, що досягнути миру він так і не зміг. Тим часом Путін не хоче миру, хоче окупації нових територій, тому що з хворої голови путінської перекласти на українську мову створення буферних зон <laughs> на наших територіях – це ж окупація територій. Знаєте, це хвора, ця диктаторська путінська фашистська мова. Ми будемо створювати санітарні зони західному виборцю. Ну, санітарні зони, може, там росіяни хворі хочуть відділити від українців, щоб їх не заразити. Ні. Це напасти на наші прикордонні села, зробити їх прифронтовими і почати там військові дії. Ось що значить путінські санітарні і буферні зони. Це не вперше, 3 роки він уже це заявляє. Українці йому дуже чітко відповіли: хочеш санітарні зони, ми тобі зробимо. В Підмосков'ї. 400 дронів, які вони так бравадно <laughs> змивали, що аж реби ставили біля Кремля і боялися, що їх просто там погасять всіх. Оце і буде ваша санітарна зона.
А те, що зараз він робить ці бравадні заяви, це ж теж від неспроможності показати результат на полі бою. І ось ці заяви про санітарні зони перекладаємо Трампу. Ви обіцяли його замирити, так дивіться, він погрожує окупацією нових територій. І тут якраз Україна виходить з суперпропозицією, мені здається, це найкраще із того, що можна зробити. Марченко каже, а давайте з 26-го року ви будете нам допомагати фінансувати Збройні сили, бо скоро санітарні і буферні зони з'являться на вашій території. Тому, друзі, не соромтеся, не соромтесь, діставайте гаманці, Марченко каже, це невеликий відсоток в вашому велетенському європейському бюджеті, чи оборонному, чи загальноєвропейському. І це пропозиція, яку треба відстоювати, про яку варто говорити. Також ЄС розробляє альтернативу переговорам про вступ України в обхід вето Орбана. Типу, провести всі рішення без нього, кажуть, це буде сильне політичне рішення, але з точки зору юриспруденції і перемовин це трошки гірше можуть мати питання, але, типу, потім якраз задають другу історію. Тут ми підштовхуємо. А чого ми повинні враховувати Угорщину і проводити без неї перемовини? Ні. Давайте їх офіційно виключимо. Є пункт 7 договору про Європейський Союз, коли питання стоїть руба, коли питання національної безпеки, великих загроз і невідповідність європейським цінностям, а в Орбана є невідповідність порушення прав людини, корупція, робота на Путіна, їх можна просто взяти і виключити. Тому ми не хочемо порожніх перемовин, ми не хочемо, Молдова йде по повному легальному треку, а ми типу тільки по політичному. Ні-ні-ні. Виключайте і поїхали. Бо якщо ви підете на те, що ми тільки політичну частину, а ви все, а Молдова все, то значить ви нас розділили, спрацював план Путіна і Орбана. Тому не впарюйте нам, дорогі друзі європейці, ось такі історії. Не треба нас обманювати, ми не дурні. Ми сьогодні боронимо Європу від фашистської орди, яка хоче туди ввірватись. Ви бачите загрозу Фінляндії, ви бачите загрозу країнам Балтії трьом, ви бачите загрозу Польщі. І ви хочете нас, як цього зайця, морквинкою кормити? Ну, таке собі добросусідство. Приєднуйтесь до ініціативи Марченка і давайте проходити повну легальну процедуру. Не треба нас вчити нелегальним трюкам, самі вміємо. Ми від цього хочемо відмовитись і бути нормальними, законослухняними. Але маючи пункт 7, давайте відключати. Так само до Польщі. Не треба зараз підігрувати Угорщині, бо, мовляв, колись нам треба буде, вдруг Німеччина буде з Росією. Коли буде, тоді ми вам проголосуємо. Ми будемо на вашій стороні. Не видумуйте, що цей один голос вам супер треба. Бо Угорщину, якщо злити, потім вас так Німеччина зільє. Ні, ми обіцяємо, ми будемо на вашій стороні. Бо я знаю, польські дипломати хитрять в Брюсселі.
Я ж знаю, що вони кажуть. А вони приїжджають і кажуть, ми не будемо підтримувати це рішення, щоб Угорщину викинути. Тому що потім вдруг Німеччина захоче нас з Росії продати, то вони теж, і ми от самі будемо пручатися, а в нас ніхто не підтримає. Ми підтримаємо. Але ви підтримайте нас, не сидіть на двох стільцях. Війна близько, і санітарні зони можуть бути всюди. І це варто пам'ятати. Ну і ще одна історія. Сі зустрівся з Макроном, дружба, скажімо так, на горизонті. Те, що я вам казав раніше, відправляли гонців в Китай, що давайте договір про партнерство, про торгівлю, а далі буде якраз таки спроба Китаю не допустити нападу Росії. Іде, Штати більше дружать з Росією, Європа більше дружить з Китаєм. Я вам сьогодні в обід писав відео, нам треба дійсно розуміти, як в цих нових геополітичних умовах співіснувати. Макрон каже, що у нас всі одинакові умови, ми хочемо зупинення вогню і супердовготривалого миру. Взаємні інвестиції, все-все-все. Ось це якраз таки те, що сьогодні багато хто забув, і всі кажуть, ну хай вони воюють, на них нападають. Ось тут важливо розуміти, що план повинен бути українським, європейським, але не китайським, тому що бачення Китаю, воно теж достатньо загрозливе для України, але якщо Китай може виступити силою, яка змусить російські війська вийти з України, це буде прекрасно. Якщо європейці теж хочуть домовитись виключно про себе, але без нас, друзі, ну така собі історія. Партнерство наполовину, коли треба, вам помагаємо, коли вам не треба, не помагаємо. Це погано. Давайте все-таки будувати спільний європейський простір. Те, що казав міністр фінансів, не тільки допомагайте фінансувати нашу армію, але й інтегровуйте наші війська в свої системи оборони. Від цього виграєте і ви, і ми. І до гарних новин: Україна вже передала Росії списки обміну в форматі 1000 на 1000. Формат буде тривати 3 дні. Це якраз уже дуже важливо. 1000, насправді, це надзвичайно велика кількість. Кожен українець для нас супергерой, ми кожного з них чекаємо. Це надзвичайна радість для нашої країни, це надзвичайна радість для наших родин і сімей, які чекають наших героїв, які не здалися, не зламалися в цих московських катівнях і героями повертаються додому. Відзначте, що це теж маяк Трампу, що обмін відбувся. Ну, це залишки тих перемовин, які відбувалися на минулому тижні. Така, друзі, інформація. Підпишіться на цей YouTube канал, обов'язково зробіть вечірній донат. Ну і дуже попрошу написати вам в коментарях. Буде дружба Європи з Китаєм, не буде, будуть нас включати в захист ось цього щита, не будуть включати. Ну і третє.
Обіцянка Трампа завершити війну швидко, не кажу за день, за день зрозуміло, завершити швидко, зберігається чи ні? І друге, була вона брехнею передвиборчою обіцянкою, чи дійсно щирий порив американського президента? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!